Доброго дня. Пані Лариса, в нас в Тернополі є волонтерські групи, які збирають допомогу нашим хлопцям на війні. Так як ви з Вінниці і також є членом волонтерської групи, можливо, ви поділитесь з нами, як це відбувається у Вінниці?
Ну, доброго дня всім. Я, на жаль, не можу говорити про всю Вінницю, тому що також в Вінниці є багато волонтерських груп, які допомагають і хлопцям в АТО, і пораненим, тому що в Вінниці є величезний госпіталь, і також лікарям, які працюють зараз на Сході, які працюють з пораненими. <clears throat> Можу сказати про волонтерську групу, координатором якої я є. Це група, яку фанати наші назвали «Бойові бджоли». Навіть є такий слоган: для своїх вигризем зубами, доставимо на крилах. Це група, яка сформувалася ще в період Майдану, це об'єднання друзів. І <clears throat> на сьогодні ми, ну, вже 4 місяці тому ми трансформували свою роботу і почали з допомоги конкретним солдатам, яких відправляли в зону, як називають, АТО, на війну. Потім так сталося, що наша група взяла на себе реконструкцію і, скажімо, комплектацію реанімаційного літака «Віта», який доставляє хлопців зі Сходу в госпіталі в Україні. Ми купили реанімаційний монітор туди, там якось доукомплектували, то вже було трошки давно. Далі, скажімо, поле наших інтересів – це 9-й територіальний батальйон Вінницький. Також ми допомагаємо групам, які ведуть батальйони «Айдар», «Донбас», «Азов». Також у нас є волонтери в складі нашої волонтерської групи, які допомагають зв'язківцям, прикордонникам. Це окрема група. І якось так вийшло, що ну, потреби, скажімо, там такі ж, які, скажімо, ми не є спеціалістами. Таким чином, у нас з'явилася експертна медична група, госпітальні волонтери, які працюють в госпіталі, технічна група, тому що часто замовлення, там рації, якісь там певні речі, в яких ми не є спеціалістами, там прибори нічного бачення. І ми делегували групі, яка є технічною, інженерною, це техпідтримка армії України в Фейсбуці, така група є спеціальна. <clears throat> Також у нас зараз є група автомобільних конструкторів, і ми готуємо автомобіль для розвідників. Він такому на стадії, ну, середини виробництва. Також є група юристів, яка вирішує питання з кредитами, з пораненими і так далі. Є група психологів, яка працює з сім'ями, і з матерями, і родичами тих, хто втратив зв'язок з солдатами, і також веде таку постійний моніторинг, працює з солдатами, ну, в телефонному режимі.
<clears throat> Є зараз, буквально кілька днів тому, у нас з'явився новий напрямок, він називається «Перевалка», тому що зі сходу Вінниця якраз так посередині, коли люди їдуть на захід, їм потрібно перепочити, помитися, поїсти, переодягтися. І ми домовилися з мережею готелей. <clears throat> Уже, ну, поки в нас один такий випадок є, але дивимося, запит буде. І, скажімо, зараз також формується така мережа волонтерів. Ми працюємо з Медавтомайданом, з сотнею військових капеланів, з групою підтримки армії України, ну, ще з кількома волонтерськими групами в Україні. І зараз от група «Перевалка» вже має шість міст на схід, туди на схід, які готові прийняти хлопців. Плюс до нас зараз під'єдналася мережа станцій техобслуговування, які готові якось обслужити в автомобілі. І це відбувається якось дуже швидко, дійсно реакція на ситуацію. <clears throat> Зараз про нашу групу техпідтримки можу сказати, що пройшли перші випробування літака-безпілотника, які виявились успішними. Зараз вони готують другий літак, скажімо так, готуємо <clears throat> разом, тому що це так в складчину. Не можу сказати, також в Фейсбуці у нас є така група «З миру по нитці Путлеру мотузка». Тому що дійсно допомога відбувається якось, ну, в такому от форматі, що люди ну, гуртуються, хто може, що приносить. Також у нас є велика мережа наших волонтерів в інших країнах світу. Найдальше це Австралія. Інформаційна підтримка і пошук якихось там потрібних речей. Ми отримуємо посилки з Канади, Сполучених Штатів Америки, Італії, Іспанії, Португалії, Голландії, Ізраїлю.